В обласній філармонії відкрили головну ялинку Кіровоградщини. На свято запросили більше півтисячі дітей з районів. Для них підготували новорічну казку. Над виставою кіровоградські сценаристи, композитори та хореографи трудилися більше півроку. Всього у постановці задіяні понад півтори сотні учасників. Це і дитячі танцювальні колективи, і артисти-професіонали. Першими казку побачили переможці шкільних олімпіад, обдаровані діти, діти зі шкіл-інтернатів, діти учасників АТО та переселенців. Загалом у філармонії проведуть чотири такі благодійні ранки. Привітати дітей прийшов очільник області Сергій Кузьменко.
У нас на Кіровоградщині є така добра традиція проводити такі новорічні ранки із дітьми. Це дуже добре, тому що для дітей щастя – це те, що вони можуть сьогодні спілкуватися, це те, що вони сьогодні можуть бути в такому в творчому настрої, які можуть побачити справжню казку. Тому ми намагалися створити для дітей казку і створити свято.
Дуже приємно, що вже більше десяти років ми співпрацюємо з департаментом освіти, з обласним центром дитячої та юнацької творчості. В нашому проєкті беруть участь більше ста п'ятдесяти талановитих дітей Кіровоградщини.